Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні до нас прийшов ось такий котик. І сьогодні, як ви зрозуміли, буде влог з цими котиками. Ну що ж, не буду вас довго тут затримувати, погнали. Зараз ми йдемо з Маєю до річки. Чуть побудемо, вона відразу напроти дома. А, ми прийшли. А тут оці во. Майя вже пішла. О, не хоче тут сидіти. А! Оцей його сіренький недавно десь прибився. Тоже хтось вже викинув біля річки. А оце Марсик. Ось. Ось який красавець. Так, давайте не ругайтеся. Марсик теж хороший. Ти. Ось такий от Марсик. Ой, мяу, мяу.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet.
Цей котик, його, напевно, хтось викинув, тому що сусіди не знають, що це за кіт. Він появився десь у нас біля річки, там, чуть-чуть далі від нас. Ось, як ви бачите, у нього щось очком хвореньке. Моєї однокласниці є котик, і в нього щось схоже з очком. Я думаю, це ще можна вилікувати, тому що, ви бачите, це як нібито плівка наросла.
Думаю, якщо його і лікувати якось, то він ще вилічиться. Це хлопчик. І це не старий кіт, це ще молодий котик. Просто із-за очка і оцих во кудряшок, то можна трохи подумати, що це старий котик, але ні, це молодий котик, хлопчик.
Да.
Ми його поки що просто називаємо Сірко, але хочемо по-іншому чуть називати якось.
Я вот хочу назвати. Ну, я хочу назвати його кісь по-англійськи.
Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
Зараз я зробила ось такий от бантик на ниточці. Цей зараз спить, не хоче зараз гратися. А от Майя зараз якраз збуджена, напевно, буде бавитися. А, ну, Майя, ми гратися маєм. Майя, ти куди? Знов і ця вляглася. Давай, ну так бантиком бався. Для чого я його робила? Блін. Ура! Ну, це вже щось. Ну, вставай! А! Давай. Оп. Коротше, зараз не час для цих ігор. Давай, да. Відео, як завжди, вийшло коротке із-за того, що у мене, як завжди, недостатньо пам'яті. Якщо чесно, друзі, це мене вже трохи нервує, бо треба обрізати багато частин відео. Тому, друзі, дякую за перегляд, всім пока.